Влада сучасна в Україні вимагає єдність навколо Зеленського або навколо слуг народу. А українці вимагають єдності навколо українських інтересів і навколо Збройних сил України. І коли на початку вторгнення всі слуги були перелякані, вони були готові до єдності навколо ЗСУ і навколо України. Зараз щось так дуже аж попустилося, і плюс, напевне, там вибори мерехтять в очах, вони не знають, як собі вигребти майбутні якісь зручні позиції. В результаті про єдність тут навіть не йдеться, тому що якщо в Ізраїлі, коли почалися атаки нещодавно, то зібрали всіх президентів, різні фракції, різні парламентські групи, опозиція, влади, і всі почали думати, як рятувати Ізраїль. Так в нас гіршим ворогом є опозиція Петро Порошенко, ніж Путін, тому що треба бити опозицію, а там вже на фронті як вийде, як домовимося, як ще щось. Є підозра, що хтось хоче здати українські позиції. Я думаю,